Щорічно нам Кременчуцька міська рада виділяє е, матеріальну допомогу. Ми дуже вдячні вам, що ви нам виділяєте. От. Ну, час біжить, а матеріальна допомога для ветеранів війни остається на прежньому уровні. Зарплати ростуть, ціни ростуть, прожитковий мінімум росте, а зарплата, ой, матеріальна допомога як була, так вона і остається. От. То я дуже прошу вас, треба це питання розглянути. Я вже і Гриценко задавав це питання, і Проценко задавав це питання. Ну, щось воно не двигається. Я вам звернення оставлю.
Угу.
Так, друге питання.
Да, давайте по цьому питанню.
Да, давай.
Ну, на цей рік уже ж бюджет сформований.
Угу.
Е, Я обов'язково міському голові доповім про те, що є таке звернення, і зі свого боку він буде спілкуватися з депутатами. Якщо бюджет буде дозволяти цього року, можливо, цього року вони винесуть це питання, бо це сесія затверджує оці виплати.
Я в курсі.
Якщо ні, то на наступний рік при формуванні бюджету.
Не, ну сейчас же можна це дополнительне питання на сесію, як ви кажете, от, що є пропозиція.
Добре? Да, тому я міському голові доповім обов'язково.
Да, да.
Так, і ми вам тоді письмово дамо відповідь, який буде результат.
Я понял.
Добре.
Друге питання.